Вітаю! На нагрівательних елементах, а точніше на сопло вставляється, ну, як кажуть, силиконовий носок. Мені більше подобається силиконова манжета. Ось. Вона підходить під моделі Creality Ender 3 V3 SE, якщо там керамічний нагрівательний елемент, Ender 3 V3 KE, K1 і K1 Max. У них всіх точно такі ж манжета силіконова. От так вона виглядає. Особливість цього матеріалу: тримає довго, тобто витримує довго високу температуру. Зараз я вам покажу. Значить, вони бувають, скоріше всього, від різних виробників. Сильно я це не вникав, бо це мілочовка така. Правда, має велике значення. І в комплекті мені прийшло 5 штук таких. Указано на пакуванні для Creality K1C, K1 Max, Ender 3 V3. Ну, насчет K1C я нічого не можу сказати, а от Ender 3 V3 SE, Ender 3 V3 KE, Ender K1 і K1 Max він підходить. І ще раз уточнення: під Ender 3 V3 SE, якщо у вас керамічний нагрівательний елемент, то він підійде. А якщо звичайний, не можу сказати. Ось такий набор можна купити. Періодично вони портяться і треба їх міняти. Через яку кількість годин, я ще не можу сказати, щоб знали, що в запасі бажано, щоб це добро було.